Ще раз добренький раночок. Прийшла вирвати огірочків на салат. <clears throat> Сіла на своє крісло, як завжди, полюбуватися. Отут сижу. От. В кінці теплиці, ну трошки не в кінці, бо за мною бочка стоїть. <laughs> У мене тут був капельний полив, он він весь, бачите? От як я ж не можу, якби ще хоча б в мене росли тільки в землі, то можна було б положити капельний полив. А так відра, мені не важко. Он набираю з вечора водичку, <clears throat> рано і вечором поливаю. Сіла біля цих красунчиків. Цвітуть. В'яжуться. Он тут бачу два. Два зав'язалось. Тут он зав'язалися по-новому. Гляньте, як картопля. <laughs> Але нічого спільного з картоплею немає. Ой, тут вже який великий виріс один. Оце ж цвіте, гляньте, на всіх гілочках цвіт. Якщо не буде зараз жари, а вона має бути, ну, буду накривати. Гляньте, як гарно. Бачите? Оце так цвіте пепіно. Це воно так цвіте, в'яжеться. А ну, йдемо до цього. Оцей недавно цвів, ви бачили. Це молодесенький кущик. Ой, облила. Молоденький кущичок, бачите? Боже, воно таке тяжке. Треба щось підложувати, бо це не діло. Гляньте, тільки цвів. Ну, прямо тільки що. Недавно посадила його. З цієї сторони теж пепіно вже набирає розмаху. Ще в маленькому горщику. Тут теж. Оце молодше за це. Це просто не пересадила в більший горщик. А це оце, ні, оце, бачите, кущик більший, але ж по віку <laughs> він менший за цього. Так, і консуело. Що, дорогеньке, давай гарненько покажи себе. Не рву я ще, не черенкую. Мені їх ще шкода чіпать. Он тут, бачите, тут. На кожному цвіт, на кожному, дивіться, на кожній гілочці. Дивіться, отут. Недавно посадила, дивіться, що робиться з одненького, бачите? О, дайте тако поставлю. Бачите? Тут он в стаканчиках. Це я з кожної відправки. Дивіться, кому мала відправити сьогодні, я відправила вчора.
Кому мало. Слідуючи, ох, треба пересаджувати, хазяйка. Гляньте но. Капець, вони вже до землі переростають. Сьогодні пересажу. Ай, бідненькі, дивіться. Вони дуже швидко ростуть, я ще не поставила. Слухайте, ростуть взагалі. Покажу трошки інжирчиків, якраз обхід у нас. Гляньте но. Оце дуже хороший сорт. Це сорт французький White Marcel. Оце я ці листочки тако, ну, ще рано, обрізаю. Бачите, тільки обрізаю листочок, зразу починають ягоди наливатися. <clears throat> Оце недавно в стаканчику, оцей кусочечок малесенький я укорінила. Рандіно. <clears throat> Просто для цього, для цікавості поставила. Зараз, зараз, зараз я вам його розверну. Гляньте. Ой, Надя, Надя, Надя. Гляньте ну. Це дуже хороший сорт. Зараз я вам покажу, який. Але ви, мабуть, знаєте, вже он тут відростає, бачите? Починає рости. Оце дуже, це прям дуже я купувала блуги. Це я не купувала. Я купувала інші сорти у пані Наталії Олександрової, і це вона мені подарувала Блу Гігант. Це супер сорт, прямо супер. Бачите, який вже розростається кущиком. По правді, треба б тут от обломати, але я хочу його сформувати, щоб він був отакий. Це дуже хороший сорт. Прямо хто хоче купляти, прямо рекомендую в неї купувати оце. Так, де ж це поставити, щоб не зачепити таке мале. Оце мій брунсвік. Дивіться, як коричневіють, полила монофосфатом. Це на зиму треба, щоб в зиму йшли, вони треба всі, щоб були такі гілочки. І оце я їх полила, і гляньте, бачите, доверху вже вони йдуть помалесенько. Так, <clears throat> це, дивіться, пообломувала гіллячки, починає достигати. А там вже я з того вирвала, вже не знаю, скільки, я підійду, вам покажу. Гляньте на цього брунсвіка. Отоже дуже хороший муазоньєр, прямо дуже хороший сорт. Гляньте, скільки він мені нав'язав. Це мені подарував. Я купувала два брунсвіки у пана Константина Озерного, Озерний, вроді би, так фамілія. От він з Миколаєва, я в нього купувала два брунсвіка, він мені подарував оце чудо малесеньке таке. Дивіться, отаке було, о, о, і тако хилиталося. Бачите, отако було, о. І тепер воно так в мене відросло. Оце то я мушу. Ай, хочеться залишити, не буду рвати.
Руки чешуться, але не буду весною. Це від пані Ната. Оце, дивіться, оцей маленький. Так. Ой, щось погано показувало. Цей маленький. Я купляла теж малесенькими. У квітні садила їх сюди. Гляньте. Я вже їх тут море нарвала. Море. Бачите, обірвана геть. Отут теж рвала. Це чудо, що в цьому році посаджені. Це хочу сказати, що такі саджанці хороші продають помідори. Це цей самосів мій. Зриваю помаленьку, потрошки. О, тут гляньте. Квіточка. Зараз, зараз я вам покажу ближче. Я вже їх так пообривала. Дивіться, ну які висять. Бачите? Ой. Бачите? Ці ще будуть доростать. Тоже, гляньте. Красотулечка цвіте. Гарненькі такі. Але ви бачите, що старого листя на них нема. Я все листя старе обриваю. Все. Оце все молоденьке. Щоб йому було добре рости. Оце новий зав'язався. Щоб було їм добре рости. Оцей будемо зривати скоро з вами разом. Так, ти що тут? Бачите, осталися старі листочки, вони такі от вже робляться, їх треба зривати. Вони нікому не треба. Треба, щоб було тут їм повітря. Моя смакота золота. Як мені їх розвести багато. Це брунсік, о, це тут все обірвала вже теж. Он цей вже наливається. Вони такі великі, смачні. Бачите, смачненькі. О, бачите, які здорові. Як це мені? А ну, йди сюди. Листочки мішають, обірвем. Буде більше сонечка їм. Отак. Знов поставила на укорінення багато саджанців. Я з цих не чіпаю. У мене є маточні кущі, з яких я розвожу і вам продаю. Так, обірвем цього. Мішає. Ой, гляньте. Бачите? Це то важкезний. Отаке. А ну, цей прямо дивує. Ще но був малюсенький, уже на те плоди, вже треба підпихати його, підпирати, тому що поламається. Тут що? Тут вже щось виглядає. Бачите, і цвітуть, і плодоносять. О.
Все разом. Побачимо, що з цієї. Кажу, як не буде жари, то буде все добре. У мене теплиця, вона стара, і вона прогрівається. Як на дворі плюс 20, тут плюс 40 і більше. А для пепіно треба, щоб було максимум 35. Ну, виживає, бачите, позав'язувалися при вищій температурі. Вже ж кажу, вже майже порожні кущі, бо я їх пообривала і поїла. От таке. Тут ще зо 2 дні і вже вирву. Вже вирву теж ці плодики. Слухайте, прийшла по огірки на салат, а вийти не можу. Любуюся, краса. Прямо краса, краса. Оці то посажу, хай лежать. Сьогодні пересажу більші горщики, тому що в мене горщики є. Землю не вспіваю куплять. Вчора в стакани пересаджувала оті, що з корінчиками, пересаджувала в стакани. Купила дві упаковки, слухайте, стаканів. Купила тої землі, земля йде, як не знаю що. А в землю я ще додаю біоактиватор землі, кокосовий субстрат. Коротше, додаю, щоб було добре, знаєте. А ви там дивіться, хто бере в мене, хто купує в мене саджанці, не садіть у тяжку землю. Беріть і робіть так, щоб воно було їм, щоб дихало. Торф. Як не хочете купляти агроперліт, беріть тріть пінопласт можна. От, намочіть його, торф тако полийте і зверху ложіть пінопласт і тріть великою тьоркою. Гляньте, скільки я вже тут обірвала, але вони добрі. Оці буржасот гріс, вони йдуть із ягідним смаком. О, де зробилася, бачите? О! <laughs> Ай, мої дорогенькі, гляньте, на самих вершечках є. А це нова гілочка в мене, але тут є на низу, бачите, яка виросла. Вони всі ці повиростали, вони ж були малюні. Оце далмацькі, це дуже смачно. Коротше говоря, в мене всі смачні. Даже й розказувати нема що. Тоже купила два малесенькі саджанця. Он другий, бачите, який красивий. Он як закрутила оце повітряну відводку від сонця. Вона не пов'яла нічого, зараз гарна, <clears throat> але думаю, щоб не пекло. Оце даф дуже теж смачний. І я вже тако придивляюся на нього. Гляньте на це чудо. Дивіться. Бачили, який кущара? В телефон не влазить. Ану, заглянемо всередину. Дивіться, які всі молодесенькі. Я всі старі обрізую, обриваю. От, морожу. Всі класні, гляньте, які. Бачите, яка якість. О! Це той, що я сама укорінила. Бачите, які плодики вже теж повипускав. Недавно укорінила.
Це треба сьогодні посадити обов'язково. Тут стоять в мене фіолетові, ті, що осталися. Глянь, така красота. Ой, вже перецвітає чи що. О, бачите? Дуже гарні, вони так, як їх багато, вони так красиво вже пускають нові гілочки. Тут по-правильному треба тако його зрізати, але рука не піднімається. На другий рік тут будуть бреби, зріжу весною, да? І пустить нові відводки. І на тих нових будуть фіги. Інжири ж, бачите, вони родять два рази. Перший раз називається бреба, другий раз називається фіга. Браун турки молоденький. О, бачите, який гарненький стоїть. Боюся втратити, щоб сонце не припекло, бо ж ще не молоде. Сарі Апшерон. Тоже молоденький, бачите, який виріс. Он далмацький, той, що я вам кажу. Бачите, як цей монофосфат калію робить, щоб вони були. Треба, кажу, щоб взиму йшли. Оце треба тако зробити. О. Щоб взиму йшли вони такими вже коричневими. <laughs> Мої квіточки. Оце звідси я зробила повітряну цю відводку з брунсвіка. Я, мабуть, щось одне вирву. Або хай ще пару днів, і я його укоріню. І буде ще один брунсвік. Чикаго Харді, гляньте, як положила. Треба взяти целофан. Гарненько вже пішов у ріст Браун Турки. Тауро. Дуже хороший сорт. У мене поганих немає. А це тут, що я сьогодні зрізаю і ставлю на укорінення. Це виріс. Бачите, яке коріння? Гляньте. Треба прикривати. Канадрія хороший сорт. Оце він піде сьогодні в мене <clears throat> на укорінення. Може, ще ж таке де побачу. Оце, а ну-ну, ще не засохли. Це тут 5 штучок. Масуй Дофін. Дуже хороший японської селекції. Фіолет. Смачнючий, гарний, великі плоди. Молодесенькі, бачите, поки зав'язав. Оце Вайт Марсель також. <clears throat> Французька селекція. Це Сарі Апшерон.
Ну і це масуйдофін, гляньте, ну які, пам'ятаєте, які я привезла з почти? Низенькі були. Обкидала воно цим тирсою. Оце тут я хотіла укорінити повітряну відводку, відломала ненароком, а вона в мене вже із корінчиками стоїть, посаджена в горщик. Я її <laughs> укорінила теж. Прийшла по огірочки. Бачите, що робиться ще? Огірочки є. Прийшла, щоб салат зробити. Ой, а воно яке, як я не побачила. Та й таке. В'яжуться красунчики, хай в'яжуться. Поки вони в'яжуться, то я буду їх збирати ще. Отаке. Добренько. Ще раз вам покажу. Гляньте, скільки тут їх є. А скільки я вже їх обірвала. Це з цієї сторони. Це я тут сідаю на крісло. Першим ділом жик, обірвала і їм. Гляньте, які лежать грона. Ай. Такий цвіт гарний, слухайте. І оце, дивіться, бачите, скільки тут. Це стільки буде гіллячок нових. Отаке все. На цьому все. Дякую за перегляд, за підписки, за лайки, за хороші слова. Положу огірки на землю. Всілася. За хороші слова вам дякую, за все. Саджанці можна купувати. Вони будуть вам нарощуватися. От дивіться, ви купите отакого саджанця. О. Ну, такого, чуть більшого, з корінням. Ще поки буде тепло, можете ставити його де хочете. А потім забираєте його на якесь світле місце, тепле, тому що вони не переносять. 10 градусів для них, ну, зараз є ночі 10 градусів, вони гарні. Але ж краще страхуватися і забирати їх у приміщення. Вони вам за зиму наростають, ви в квітні місяці виставляєте їх, температура вночі, щоб була отак, 10, 12 і вище вночі. Виставляєте, вони вам зразу, ще вони можуть і в хаті вам зацвісти, я думаю. От. І зразу ви в травні вже будете мати плоди. Чим добре зараз брати саджанці. Отаке. Всі люди, хто в мене купив, всі люди, о, дивіться, тут не бачила ще. О.
Всі люди задоволені. Що можна зробити? Вчора мене запитувала одна підписниця тут недалеко біля Шепетовки. І я так всім кажу, що і кого нема теплиці, поставте дуги якісь, чи купіть якісь дуги, але такі, отакі височенні. Бачите, який він великий росте. Можна його обрізати, але ви будете втрачати плоди, якщо будете обрізати. Ставите високі дуги і ставите туди уже, от, наприклад, весною. Зараз, якщо ви купите маленькі, я знаю, можна ставити, чого ж не можна. От. Але вона казала, що в неї з плодами. Кажу, беріть дуги, ставте, накривайте агроволокном і буде о. І буде типа теплиця. Як буде гаряче, трошечки такого, отут, де починається, дуги будуть тако, наприклад, оце мій прохід, да? Отут буде опущене і там буде опущене до землі, ну всюди. То тут будете відкривати, щоб воно провітрювалося, щоб жара, як гаряче, то теж ж недобре. Да й таке, оце хто не має теплиці, можна садити на дворі. Але ж ще лучше на дворі і під дугами, у відрах. Тому що потім ви мусите їх забрати в хату. Отаке добренько, вже дуже довго наговорила вам. Дякую вам за все, за підписки, кажу, за лайки, за коментарі такі приємні. Дякую вам за підказочки. От. Є така жіночка, канал Горянка називається. Вона мені <coughs> підказує, як робить, що, ну, не як робить, а як вона робить. Ну, не маю в виду про пепіно, а взагалі вазони, дерева, як вона робить, розказує. Оцей, бачите, щавель. Я повиривала, повикидала червоний цей щавель. Наморозила його вже багато, а він далі лізе. Ну, він же ж багаторічний. І там так само, бачите. Добренько, дякую вам за все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Бажаю вам добра, миру, злагоди, здоров'я. І щоб скоріш закінчилася клята війна.